Вітання, Україна! Оперативна ситуація на напрямку Соледар-Бахмут. Друзі, по місту Соледару. Ситуація, як і останнім часом, стабільно важка, але абсолютно контрольована. Ворог просто суїцидальні штурми здійснює, несе втрати від вогню артилерії, мінометів, але все одно лізе, лізе, лізе і, ну, потрібно розуміти природу всього цього і тих, хто лізе, щоб зрозуміти, що там відбувається. А поки вони не закінчаться і наші підрозділи не виб'ють їх, ніякого кіна не буде. Це буде і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Тому злагодженість, згуртованість суспільства, поставка всіх необхідних компонентів для ведення війни, і все буде добре. По-іншому і бути не може. У Соледарі підрозділи закопалися, уперлись в лінію оборони, займаються своєю справою. Піхота, арта, міномети, танчики, авіація. Там наш побратим Мадяр. Постійно він краще, чим він інформувати по Соледару ніхто не зможе, тому що у нього є і відеодокази ще плюс до всього. Тому там все зрозуміло. Там зайшли до Мадяра, подивилися. Стосовно міста Бахмуту. По Бахмуту лізуть і фронтальними штурмами в лоб намагаються перелізти. І через забудову там з Патрісії Лумумби, і через Красну Гору, Підгороднє, зі сторони Кліщівки особливо, там от декілька днів там і авіацію застосовувало, перли, що сумасшедші. Там деякі, ну, батареї вистрілювали одну кількість артилерійські установки снарядів, щоб зупинити цю навалу. Десь місцями там трошки пролазять, продавлюють, залишаючи гору під трупів після себе. Але це зрозуміло, у них там стоїть задача і за ціною стоять ніхто не буде. Вартість життя на Мордорі, вона не вартує взагалі нічого, навіть куба дров. Ну, якщо так підходить по-чесному. Тому задача тяжка, але потрібно їх рубати. І рубать, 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 і, ну, до упора. А чому взагалі зараз ці події, активізація пішла? Там вже ж пройшла вже ж не одна хвиля мобілізації, і оці, які там були набрані, зараз їх масово заперли, поназивали їх, там, називай їх хоч там десантні, не десантні, все одно вони лізуть, вони стріляють, намагаються вбити наших е, воїнів. І це буде продовжуватися довго ще, ну, поки їх не знищити, ніякого кіна не буде. З цим зрозуміло. По ситуації в Соледарі, в Бахмуті лінія оборони тримається.